Сьогодні покажу, як приготувати саму смачну соковиту томатну курочку, яка впишеться в твій раціон, якщо ти навіть на схудненні. Беремо тарілочку і кілька штук філе курячого бедра. Додаємо сіль, перець, паприку і пару столових ложок олії. Все перемішуємо. Запікаємо в духовці або в мультипечі до готовності десь 15-20 хвилин при температурі 190 градусів. Свіжі томати чері нарізаємо навпів, також нарізаємо один чесник і середню цибульку. На пательню трошки олії, чесник, томати і цибулька. Обсмажуємо кілька хвилин, додаємо сіль і залишаємо під кришкою хвилин на 5. Додаємо чебрець і сухе біле грам 50. Знову під кришку трошки перцю і 200 грамів томатного пюре, 100 грамів звичайної водички і штучок 10 оливок. Викладаємо запечене філе бедра і залишаємо так тушкуватися хвилин на 10, щоб соус досяг своєї консистенції. Подивіться, яка краса у нас виходить. Після цього беремо тарілочку, викладаємо і насолоджуємось. Доповнюємо гарніром або просто як повноцінну страву. Всім смачного!